Всім доброго дня, мене звати Іван і ви в мене в гостях. Всіх, кого цікавить лише чим обробити, говорю зразу. 2 столові ложки розчину аміаку, потім, або 40 мл пляшечки, потім 2 столові ложки рідкого господарського мила чи дегтярного мила, або чверть брусочка натерти, столова ложка миючого засобу, Фейрі чи якогось іншого. Це все на 10 літрів. Розмішати в оприскувач і обризкати. А я хочу показати і розказати, що в мене тут відбувається. Я обробив лише один раз. На каналі є вже відео, як я обробляю, як я розповідаю. Я розповідаю лише свій спосіб, розповідаю, що мені дійсно допомогло. Ось, наприклад, цю капустину, як і всі капусти, я обробив лише один раз. От подивіться, результат. Нема. Нема. Нічого нема. Можна постукати. Чому я обробив лише один раз? То відео, яке ми знімали, де я обробляю. Наступний день пройшов. Через день, коли я збирався обробити другий раз, у нас почався сильний дощ. Почалась злива, і ви розумієте, що вже було без толку вже щось робити, обробляти, тому що препарат весь змиється. Дуже полюбляється зараз брокколі. Брокколі більше всього воно все заліплене. От подивіться, нічого ніде нема. Але вона ж з'явиться, тому що під листями то вони відклали багато яєць, вони ще не повилуплялися, цей розчин яйці не знищує, тому цю заразу треба боротися і поборотися. Саме головне, це ж, звісно, систематично. Сьогодні обробили, післязавтра і так 5 разів. Тоді точно вже ту заразу вже можна здолати і вже не хвилюватися в цьому році вже про той урожай. Якщо вже десь там ще якось ви не обробите і пропустите, і з'явиться це, можна ще раз обробити. Але це вже дуже такий вже надійний результат, я хочу сказати. Бо завдяки миючому засобу, завдяки дегтярному милу, чи господарському, воно дуже добре прилипає до самих листя, зверху, знизу. Головне дуже добре обробляти. Якщо у вас молода капуста, ось, наприклад, як у мене, я обробляю лише нижні листочки. Хтось каже, можна обривати нижні листочки. Я зараз ще їх не обриваю, тому що вони ще питають ту нашу рослинку. Вже зріжеться це от і вже викинеться. Якщо ви вже збираєтесь прямо вже зараз зривати, то вже зривайте і не обробляйте. Якщо ви ще не збираєтесь <laughs> їсти її, то обробляються тільки нижні листочки. Сам качан не треба обробляти. Хоча там немає ніякої такої сильної хімії, але все ж таки, на що воно вам? Це все-таки аміак. Тому що в боротьбі з білокрилкою головне – це систематична обробка і тщательна обробка. Треба дуже ретельно обробляти листя зверху, знизу, ближче до середини, по кругу, по землі, щоб ця зараза вся прилипала і вся помирала.
І вас тоді її більше не буде. Якщо капуста у вас на дачі, то я би вам порадив, наприклад, ви приїхали в п'ятницю. В п'ятницю вечором обробили, потім в неділю ви їдете, в неділю вечором обробили. І так і через неділю так само, через тиждень так само повторити. Це вже буде у вас 4 обробки. Ну, якщо ви зробите, наприклад, на одні вихідні обробили, потім на другі вихідні, ну, я вважаю, що це теж може бути. Але трошки, мені здається, це буде, щоб 5 разів обробити, це вам треба 5 тижнів. Ну, трошки за довгий срок боротьби з нею. Хоча все може бути, може і допомогти. Так що цю заразу можна подбороти, подолати не лише якоюсь дуже шкідливою і сильною хімією, а можна, ну, це такий більш лагідний, народний простий рецепт. Що тут такого складного? 2 столові ложки або пляшечка нашатирного спирту чи аміаку. Це буде азотна підкормка для тої рослинки. Воно і в листі впітається, і змиється, і піде по землі. Це азотна підкормка. Всі вдобрюють рослини, помідори, перці, баклажани, все, огірки, все обожнюють цю підкормку. Та 2 столові ложки на 10 літрів під корінь, ну, клубніку багато хто поливає, часник, цибулю. Ну, тут шкоди, ну, я не знаю. Більше пользи, ніж шкоди. Дегтярне мило теж нічого шкідливого, господарське мило тим більше. Миючий засіб, ну, це відносна хімія, а вже ж, ну, всі посуду миють, всі це їдять. Тому столова ложка на 10 літрів і оприскати, і вона все потім змивається. Ну, щоб побороти цю заразу, то можна трошки тої хімії в виді миючого засобу можна використати. Але, ну, на мій погляд, це дуже гарний дієвий спосіб. Мені він допоміг. Я перепробував дуже багато способів, дуже багато тої хімії, дуже багато всього, що тільки продається в тих магазинах. Але того року, я вже казав, або я побору цю білокрилку, або вона мене. Ну, того року лише цей засіб мені допоміг її побороти. Тому я вирішив поділитися цим з вами. Сподіваюсь, і у вас теж буде гарний результат. В якомусь році я вирішив з білокрилкою не боротися, тому що мені нічого не допомагало, і я вже не задобався тою хімією поливати. І вирішив, вже як буде, так і буде. Ну, хочу сказати, що капуста була, але вона була вся, ну, така. Ну, <laughs> нічого особливого. Маленькі такі качанчики, вже вони були такі знесилені, зверху вони вже всі сохли, поки воно там достигало, маленькі, ну, нічого гарного. І вирішив, що наступного року я все ж таки побору цю білокрилку. Ну і випробував багато способів. Ну, нарешті я знайшов той, що мені дійсно поміг. Хочу подякувати всім, хто підписався на мій канал, хто написав Добрий, приємний коментар, без образ, без всякого зайвого. Я лише поділився своїм способом, поділився, що мені дійсно допомогло того року. І цього року я вже теж бачу, що цей спосіб добре працює, бо одна обробка і ви самі бачите результат. Ще буду обробляти сьогодні, якщо не буде дощі, тому що вчора ще були дощі. Якщо зараз добре просохне і не буде дощу, то ще нині оброблю, ну і так далі. Хочу все ж таки зробити 5 обробок. Під першим відео про білокрилку дуже багато коментарів є не дуже приємними, образливими, я б навіть сказав. Багато я поудаляв, тому що, ну, дійсно, писати таку відверту образи незнайомій людині, яка просто поділилася то, що їй допомогло, ну, я вважаю, це трохи, ну, негарно. Хто дивився уважно відео, той дочекався і почув той рецепт і побачив. Хто дивився <laughs> дуже уважно, той побачив, що на 44-й секунди відео я зазначив, з якої хвилини я починаю розповідати, чим я обробляю. Тому що відео вийшло таке більш розмовне, я просто розповідаю, говорю з вами, і я навіть вибачився за те, що говорю багато, але комусь цього було замало, і хтось вирішив собі написати мені дуже приємні слова. Ну, я не люблю виясняти відносини з людьми, я краще промовчу і пройду мимо. Це я говорю зараз один раз, і більше я не буду вертатися до цієї теми, бо, ну, трошки було неприємно. Але я дуже радий, що багатьом цей спосіб допоміг, багато слов вдячності. Все ж таки я бачу, що людей добрих, відвертих, щирих все ж таки більше, ніж людей, які подивились 2 хвилини і все. Я мав відчитатися, розповісти. Тому я виклав був друге відео, в якому я зразу говорю, чим обробляю, щоб більше не було таких, ну, звинувачень і образ. Тому що, ну, всі ми люди, треба бути людьми, треба мати повагу до людей, бо ніхто не відміняв закон бумерангу. Тому хочу побажати всім гарного дня, щоб над вами було мирне небо і щоб все у вас було добре. Бережіть себе.
От